Мікрофон.
Добрий день, я дуже-дуже вибачаюсь. Ми починаємо спочатку. У нас є вже запитання. Я зараз вже бачу, що мене не було чути, і тому що, ну, дійсно, сьогодні трошечки такий був важкий початок, трошечки в нас була тривога, тому я почну спочатку. Мене звати Наталія. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже-дуже цікаву сиворотку, про дуже цікавий засіб, який має максимальну ефективність, максимальну результативність. Я вже використовую в своїй практиці цю сиворотку, призначаю її в домашній догляд, призначаю і працюю в професійної своїй практиці. Вона має дуже-дуже гарні результати, в нього дуже цікавий склад. І дійсно я, звісно, буду розповідати сьогодні трошки детальніше про бренд Circadia, про то, як ця сиворотка з'явилася, які вона має властивості, які вона має ефекти, які результати. Сиворотка – унікальний засіб від бренду Circadia. І це сиворотка, це Serum 71, це минуле, теперішнє і майбутнє. Це дуже-дуже цікавий засіб, який має гарні-гарні результати. Вона мультифункційна, вона буде вирішувати дуже багато проблем. Її історія, вона починається в 1971 році, і тому є така назва Serum 71. Це досвід минулого, це крок у майбутнє. Тобто 1971 рік, це доктор Павліс, він приєднується до товариства хіміків і косметологів і починає дослідження активних компонентів на шкіру людини. І в 1986 році перше клінічне дослідження переваг пептиду міді, який дуже гарно впливає на шкіру. Мідь в нас частина супероксид-дисмутази, це антиоксидантний захист нашої шкіри. Тому це дуже важливий компонент, який ми зустрічаємо в препаратах, і він має дуже потужну дію. В 1987 році інноваційне клінічне дослідження впливу бета-глюкани місцевого застосування на стимуляцію клітин імунної системи нашої шкіри. Ми знаємо, що бета-глюкан ми використовуємо з точки зору чутливої шкіри, да, що бета-глюкан він дуже гарно працює на покращення стану шкіри. І дійсно перші такі кроки в дослідження цього компоненту, як він працює на біохімію клітини, дійсно клінічне дослідження, це сім'я Пугліз, і Петер Пугліз, він приймав участь. В 1991 році публікація першої в історії медичного підручника для косметологів. Тобто це перші такі кроки, коли косметологія, вона вже як професія, і вона, звісно, потребує навчання, і вона також потребує дійсно публікацій, дійсно книг, по яким ми можемо навчатися. Тому доктор Пагліс, він працює в цьому напрямку, і він учить косметологів використання компонентів на шкіру і на біохімію. В 1996 році він нагороджується премією, і ця нагорода стає такою дуже важливим моментом для цієї сім'ї, і тут зароджується ідея створення бренду Circadia. Тобто все це ще не було бренду Circadia, він тільки-тільки зарождався. Але вже дослідження інгредієнтів, бета-глюкану, міді, вони вже були. В 2021 році заснування бренду професійної продукції за доглядом за шкірою, бренду Circadia. Тобто це рік, коли починається історія дуже цікавого бренду, бренд, який має у складі пептиди, вітаміни другого покоління, має дуже багато цікавих компонентів, які гарно працюють на шкіру. Тому ця вже така відправна така крапка для роботи з цим брендом. У 2006 році Майкл Пагліс, він стає власником, він є CEO компанії, це внук Петра Пагліса, і зараз він є CEO, він розробляє склад для засобів, також він працює косметологом, тобто всі ці засоби він призначає і також працює як косметолог. Це дуже-дуже цікаво. І так, нова сиворотка, сиворотка 71. Це унікальна сиворотка, яка мультифункційна, яка вирішує дуже багато естетичних задач. Це сиворотка, яка має дуже цікавий склад, моментальний ефект, і вона має пролонговані ефекти. Serum 71 – це імуностимулююча сиворотка. Вона має багато поживних компонентів, має багато дуже цікавих кислот. Транексамова кислота, мигдалєва кислота, азелаїнова кислота. Всі ці засоби, вони мають потужну дію і мають гарні ефекти і дуже гарні результати.
Також в її складі є бета-глюкан і другого покоління. Це дуже важливо, тому що цей засіб він має ще сильнішу біодоступність і для процесу покращення імунної системи нашої шкіри. Також у складі є неодерміл. Це гармонійне поєднання амінокислот, да, пептиди, структура основна для наших клітин, для нашої шкіри. Також вона поєднана з міддю. І дійсно ця мідь вона допомагає більш глибоко спрацювати на покращення стану колагену і еластину. І так, перший компонент більш детально – це неодерміл. Це антивікова терапія, антивіковий засіб, це чисте джерело клітинної енергії, що покращує зовнішній вигляд шкіри, сприяє синтезу еластину та колагену, надає шкірі пружність та еластичність. Це компонент, який дійсно дає антивікову терапію і впливає на шкіру і дає моментальні результати. Є дослідження, як цей компонент впливає на шкіру. Транексамова кислота 2% – це дуже важливий компонент, це амінокислота. Вона сприяє інтенсивному лікуванню гіперпігментації. Але ж цей засіб, він, на відміну від гідрохінону, не викликає подразнення та покращує бар'єрну функцію шкіри. Кислота пригнічує активність тирозинази, це транексамова кислота 2%. Я дуже полюбляю цей компонент, це амінокислота, вона дуже гарно буде спрацьовувати і лікувати гіперпігментацію, але ж вона не має фотосенсибілізації. Це дуже важливо, коли ми призначаємо якісь засоби, які коригують або профілактують гіперпігментацію влітку. На відміну від гідрохінону, не викликає подразнення, він покращує навпаки бар'єрну функцію шкіри. Вона пригнічує активність тирозинази і внаслідок чого має ефективну освітлювальну дію. Але ще дуже цікаво, що транексамова кислота вона впливає і на судини. Тому, коли ми призначаємо цей засіб, і ми бачимо, що є пігментація, і на фоні цієї пігментації є судини, а судини вони підсвічують нам цю пігментацію, і вона більш яскрава, коли в нас є судинний елемент. Тому, коли ми призначаємо цей засіб, він буде покращувати стан судин, пігментація буде швидко виглядати більш блідою. І, звісно, вже коли ми пропрацьовуємо цією сивороткою, ми її призначаємо 3 місяці, іноді пів року використовують цей засіб, пігментація вона буде зменшуватися. Ну і дійсно також буде профілактуватися при призначенні цього засобу. Ну і, звісно, третій компонент – це азелаїнова кислота.
Вона буде гарно впливати також на судини. Ми знаємо, що цей компонент ми призначаємо, коли є акне, коли є там застойні плями. Ми цей компонент призначаємо при лікуванні розацеї, і тому дійсно цей компонент він також буде мати широкий спектр, і він буде посилювати дію цих компонентів, про які ми з вами проговорили. Тобто азелаїнова кислота – це такий компонент, який дуже гарно буде впливати, він дає лікувальну дію, він також зменшує пігментацію, зменшує почервоніння і дійсно буде дуже добре впливати на зменшення висипань. Ну і наступний компонент – це мигдалева кислота 5%. Це альфа-гідроксикислота, ми це знаємо. Вона інгібує тирозиназу і освітлює шкіру. Це велика така молекула, тому вона не подразнює шкіру. Тобто склад цього засобу він максимально зроблений для того, щоб пропрацювати на декілька естетичних проблем, але ж він буде гарно впливати без подразнюючої дії. Тому також ми призначаємо засіб цей для пацієнтів з більш чутливою шкірою також, тому що дуже багато запитів – це пігментація і суха шкіра. Це така головна проблема, тому що важко призначити засіб, який буде не подразнювати шкіру, але ж все одно коригувати пігментацію. В складі є глюкан форте, це нове покоління бета-глюкану. Він підтримує імунну систему шкіри і дає загоєння. Тому, коли є підсипання, дійсно ми також призначаємо цей засіб, він буде покращувати стан шкіри. Три потужні кислоти: транексанова кислота, мигдалева кислота, азелаїнова кислота. Тобто ця суміш компонентів, вона потенціює дію і коктейлем, таким синергізмом дії, вона дуже гарно буде впливати. Тобто при використанні цієї сиворотки ми будемо профілактувати та освітлювати шкіру, будемо працювати на пігментацію. Ми знаємо, що транексанова кислота – це похідник амінокислоти лізіну, тому дійсно і чутлива шкіра буде дуже гарно реагувати. Також тут є унікальний механізм, який працює на зменшення почервоніння. Тому цей засіб, коли ви його призначаєте, він не викликає фотосенсибілізацію, але коли ми використовуємо всі засоби, коригуючі пігментацію, пацієнти повинні використовувати зранку SPF-захист. Це головний момент. Ну і дійсно, це сиворотка, вона має гелєву текстуру, вона комфортна, вона може викликати трошечки почервоніння, Таке відчуття тепла на поверхні шкіри. Це нормально для роботи цієї сиворотки. Зверху ви можете використовувати будь-який засіб зволожувальної дії, але ж обережно, щоб ці крема не мали у складі додаткових компонентів з точки зору кислот, або ретинола, або інших якісь компонентів, які подразнюють шкіру. Тому якщо це зволоження, там є гіалуронова кислота, або там є пептиди, ви можете призначати цей засіб. Тобто також ця кислота, вона дуже гарно буде впливати і на постзапальну пігментацію. Тому якщо пацієнтка каже, що після підсипань є застойні плямки, або були видалення, і після цього формується застойна пляма, ви також можете призначати цей засіб. Ця кислота, вона буде дуже-дуже гарно впливати на шкіру. Дуже цікавий компонент – це неодерміл. Це джерело біоенергії, тобто це такий субстрат компонентів, амінокислот і мідь, який буде стимулювати синтез колагену і еластину, відновлює енергію фібробластів, тому що ми знаємо, що для всіх біохімічних процесів нам дуже потрібна енергія. Ну і дійсно цей компонент, є багато досліджень, які доказують, що цей компонент, він стимулює цей процес і дійсно дає дуже гарне омолодження шкіри і покращення пружності. Тому дійсно, коли ви працюєте різні процедури на омолодження, призначення такого засобу в домашній догляд буде дуже-дуже актуально. Але ж цей засіб ми можемо працювати і в професійному догляді, і пізніше я буду про це розповідати. Глюкан Форте, да, це в нас натуральний інгредієнт, він покращує і загоєння ран, він покращує імунну систему шкіри, він заспокоює шкіру, тобто він працює на клітини, він працює на покращення стану шкіри. Коли ми бачимо, що це є запальні процеси, коли ми бачимо, що шкіра більш чутлива, то дійсно призначення цієї сиворотки також буде дуже актуально і дійсно гарні результати. Кому ми призначаємо цю сиворотку? Вона буде працювати на омолодження, вона буде працювати на гіперпігментацію, також вона буде коригувати акне і постакне, да, тобто акне першого, другого ступеню. Акне, коли є в нас чутливість шкіри, да, дуже важко працювати з такими пацієнтами. Тому ми будемо призначати таку сиворотку, вона буде мати заспокійливу дію, вона буде обережно і лагідно пропрацьовувати на проблему підсипань і на застойні плями. Ну і дійсно більш чутлива шкіра, коли пацієнтка бажає оцій glow skin, гарну текстуру шкіри, для чутливої шкіри це дуже важко.
Але ж цей комплекс інгредієнтів, він дійсно буде допомагати. Тобто антивікова терапія, да? Тобто, що ми будемо бачити, коли будемо призначати такий засіб? Пігментована шкіра, да? Тобто комплексний такий підхід для роботи зі шкірою, тобто освітлення, да, шкіри, тобто ці пігментні плями, вікові пігментні плями, вони будуть освітлюватися. Покращення енергії, тому для біопроцесів покращення пружності шкіри, зменшення зморшок, тобто глибини залому зморшки також вона буде зменшуватися. Антиоксидантна дія ж дуже важливо влітку, да, тому що ми знаємо, який би SPF ми не використовували, все одно буде процес пігменту і все одно буде процес оксидативного стресу. Тому дійсно ми потребуємо засоби, які будуть блокувати ці процеси. Ну і, звісно, це покращення здоров'я шкіри, що є також важливим моментом. Гіперпігментація, тобто покращення стану здоров'я шкіри, антиоксидантний захист, дійсно, тому що сонячне випромінювання і запалення від сонячного випромінювання, воно дає пігментацію. Тому тут профілактування пігментації мелазми і призначення цього засобу. Ми його призначаємо ввечері. Зранку це зволоження SPF-захист, і так ми профілактуємо прояву пігментних плям. Ну і дійсно, коли ми бажаємо просто сяючу шкіру, також коли вона атонічна, коли вона сіра, ми також призначаємо цей засіб і покращується колір обличчя. Коли ми працюємо і призначаємо цей засіб пацієнтам з акне, по-перше, ми покращуємо імунну систему шкіри, зменшуємо кількість бактерій, патогенна мікрофлора. Ну і дійсно запальні елементи і застойні плями, вони також коригуються цим складом цієї сиворотки. І чутлива шкіра. Також ми призначаємо цей засіб, тут помітно покращується здоров'я шкіри, усувається дискомфорт і значно зменшується подразнення. Але коли ми цю сиворотку закриваємо якимось засобом, кремом, то дійсно ми його підбираємо з урахуванням типу шкіри. Якщо це суха чутлива шкіра, ваш засіб він повинен мати компоненти, які будуть пом'якшувати і які будуть зменшувати чутливість. В бренді Circadia це є засіб Транквіл, який ми можемо призначати для зменшення чутливості шкіри. Коли ми працюємо з пацієнтами з акне, ми можемо використовувати зволоження, наприклад, аквапорін ввечері. Ми можемо використовувати Day-контроль ввечері, це засіб, який буде блокувати 5-альфа-редуктазу, який буде контролювати мікробіом, і разом вони будуть давати гарні результати.
Для корекції гіперпігментації ви можете використовувати спрей з меланостатином, який буде спрацьовувати на зменшення синтезу тирозинази. І також можете використовувати лосьйон, який буде освітлювати шкіру і також буде впливати на гарний колір, тому що там є в складі ніацинамід, пептиди, які також будуть працювати на зменшення пігментації. Ну і, звісно, на омолодження ця сиворотка, вона буде поєднуватися з ревітоцитою, поєднуватися з іншими кремами, які є в асортименті бренду Circadia. Тобто ця сиворотка, вона буде поєднуватися і вона буде давати дуже-дуже гарні результати. Як ми використовуємо цю сиворотку? Коли ми її використовуємо і призначаємо в домашньому догляді, ми її призначаємо ввечері. Одної-двох крапель цієї сиворотки достатньо для того, щоб покривати всю поверхню, де в нас є проблема, тобто де в нас є якісь проблемні пігментні плями, або висипання, або зморшки. Якщо ми працюємо цією сивороткою в професійному догляді, то ця сиворотка, вона покращує ексфоліацію. Тобто ми можемо її поєднувати з молочним пілінгом, можемо поєднувати з молочним і саліциловим пілінгом. Ви знаєте, що в нас є лактилпіл, є в нас альфа-бета. Лактилпіл – це молочний пілінг, молочна кислота є 30%, є 35%, є 45%. pH у 30% 3, тому цей пілінг він дуже-дуже лагідний. Його можна, можливо, працювати на чутливу шкіру, коли ми потребуємо зволоження, коли ми потребуємо освітлення шкіри. І для того, щоб глибше попрацювати, на першому етапі після демакіяжа ми можемо використовувати цю сиворотку. Після цього ми використовуємо молочний пілінг, проводимо нейтралізацію цього пілінгу, і потім ми можемо працювати будь-які етапи і в процедурі для покращення стану шкіри. Да? Але ж коли пацієнтка приходить і каже, що є чорні цятки, що в неї ойл шкіра, але вона не бажає лущення, вона не бажає періоду реабілітації, тоді ми можемо використовувати альфа-бета, це молочна і саліцилова кислота. Тобто це такий пілінг, і вони також є в різних концентраціях, 30 і 10, 40 і 15, 15 саліцилової кислоти, 40 молочної кислоти. Дійсно, воно буде пропрацьовувати глибоко, воно буде пропрацьовувати на протоки сальної залози для того, щоб зменшити підсипання. Але тут не буде періоду реабілітації, тому що молочна кислота, вона буде пом'якшувати І вона не буде давати цього лущення, яке дасть саліцилова кислота. Тобто ми можемо поглиблювати дію цих пілінгів, коли будемо використовувати після очищення на першому етапі цю сиворотку, яка має такий дуже цікавий склад, вона буде давати більш глибоку дію. Ну і дійсно ми можемо використовувати цю сиворотку перед використанням масок і після масок. Ну, наприклад, є маска охолоджувальної дії, маска там, де в нас в складі водорослі, вона така гелєва по текстурі, вона дає зволоження, вона заспокоює шкіру. При використанні цієї маски ми її працюємо, коли є купероз, ми її працюємо, коли є чутливість, коли є така еритематозна розація, тобто чутливість така шкіри. Ну і дійсно, коли ми будемо використовувати цей засіб з сивороткою 71, це буде така активна дія, тобто пацієнтка буде відчувати тепло, може бути трошечки почервоніння, але ж імунна система, вона покращується. Тому дійсно ми можемо поєднувати. Ну і ця маска з водорослями, вона гелєва по текстурі, ми можемо додати ще мікротоки, попрацювати з цією маскою мікротоками. І тоді це буде дуже гарний результат на покращення стану, на вирівнювання тону і дійсно на антивікову терапію. Тому всі ці маски, які є в асортименті бренду Circadia, вони дуже гарно поєднуються з цією сивороткою. І такий момент, що коли ми використовуємо цю сиворотку, обережно з зоною навколо очей. Тобто уникайте цю зону, ми не використовуємо всі ділянки. Інші всі ділянки ми можемо пропрацьовувати. Це обличчя, це шия, декольте. Цей засіб вже зараз на даний момент вже має обратний зв'язок, і пацієнти дуже задоволені при використанні цієї сиворотки. Але пам'ятаємо, ми зволожуємо шкіру і використовуємо зранку SPF-захист. Тоді цей продукт буде мати дуже гарні результати без там моментів, які нам не дуже би сподобались. Якщо у вас є запитання, це така основна інформація по цьому продукту, по цій сиворотці. І якщо у вас є запитання, я з задоволенням буду відповідати про запитання про бренд Circadia або про цю сиворотку, а про дію компонентів, які є в цієї сиворотки, я також чекаю. І ви можете звернутися до менеджерів і отримати більш детальну інформацію, запис цього вебінару. І дійсно працюйте, призначайте, ви будете мати вау-ефекти і дуже-дуже гарні результати. Більше інформації є у нас на Telegram-каналі, Також є в Instagram сторінка. Так, є запитання при розації, як її назначати, підскажіть, будь ласочка. Так, дуже дякую за запитання. Тут ми повинні розуміти, яка ступень розації. Якщо це в нас розація еритематозна, то ми можемо її призначати ввечері для покращення стану судин, зменшення почервоніння. І дійсно зранку це буде призначення SPF-захист, ми коригуємо образ життя нашого пацієнта. Якщо там папулопустульозна вже розація, ми лікуємо. І коли ми вже пролікували, ми призначаємо для пролонгування ефекту і коригування. Тому що ви знаєте, що розація – це хронічна така ситуація. І головний наш момент, головний месенджер – це подовжити ремісію. Да? І це дуже-дуже важливо. Дякую за запитання. Дуже-дуже вам дякую. Всім до побачення. Дякую, що ви знайшли час для того, щоб прослухати про цю сиворотку. До побачення.